Доброго ранку, доброго дня. Хай блищать долоні, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. бажаєте, ви, бажаю вам. Да. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає променисте. Так, ось воно сонечко. Воно потрібне для рослин. Воно потрібне для тварин. Воно потрібне для людини. Без нього не прожити й нині. Кому потрібне сонечко? Людині. Людині ще кому? Тулину, годину. Так, рослинам, тваринам, вірно, молодець, усім, усім потрібне сонечко. Послухай, чисто муску. Це, це, це. Вранці зійшло сонце. Че, че, че. Сонце влітку пече. Чі, чі, чі немає сонця вночі. Ча, ча, ча. Жовте сонце як курча. Давай пограємо в гру, яка називається Кому потрібне сонце. Поглянь, будь ласка, на картинки і обери, кому потрібне сонце. Давай. Як ти думаєш, кому потрібне сон? Дирем. Дитом. Ідум іду. Не потрібно, потрібно іграшкам. Правильно. Давай ми спочатку кому потрібне оберемо, так? Давай. Тваринкам потрібне. Так. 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 Деревам потрібне. Так. Так. Мітам потрібне. Так. Так. А людям, дітям? Так. Так. А в нас тут ще є е, іграшки, е, посуд. Потрібне їм сонечко? Ні. Ні, їм не потрібне сон. сонечко. Сонечко це джерело життя на землі. Сонечко знаходиться дуже далеко від нас, до сонячного світла і тепла. Не можуть жити люди, рослинки, тваринки. А що буде без сонечка кірочка? Що стане? Ой, так, все загине, замерзне, так, а земля порине темряву. Сонечко має форму кулі і навколо сонечка обертається. Планети. Дивись, які є планети, можливо, ти знаєш, давай разом називати, які планети обертаються навколо сонечка? Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран. Нептун і ще є малесенька карликова планета називається вона Плутон. А на якій ми живемо планеті? Кірочка, на якій ми живемо у планеті? На планеті? Ми живемо планеті. на планеті. Земля. На планеті. Земля. Ось вона. А яка вона за рахунком? Один, два, три. Третя, так, наша планета так. Земля. Третя за рахунком. Так. Давай ми зараз поміркуємо, чим схожі предмети на сонечку. Чим схожий м'ячик на сонечко? Як думаєш? Будуй. Так, правильно він кругленький. Так. А чим схоже курчатко на сонечко? Жовтенько. Так, воно схоже, тому що жовтеньке. Так. А чим схожий вогник на сонечко? Так, вогонь схожий на сонечко, бо він гарячий, так? Гарячий, як сонце. А чим схожі зірочки на сонце? Вони яскраві. Вони такі ж яскраві, як і сонечко. Так, а як ти думаєш, чим схожа шубка на сонечку? Що шубка робить, коли ми її одягаємо? Дли. Так, правильно, шубка схожа, тому що вона нас гріє так само, як і сонечко гріє, так? А чим схожа лампочка на сонце? Що вона робить лампочка? Світить. Вона світить нам, так, як і сонечко. Так, цим вона і схожа. Добре, молодець. А давай розповімо про сонечко. Коли прокидається сонечко? Рано-рано. Так, рано вранці, так. А куди потім піднімається сонечко? Високо в небо Висок небо, так. А яке сонечко влітку? Тепло. Так, воно тепле, яскраве гаряче, так? А яке сонечко а в А взимку яке воно кірчка? кирчика? Воно, воно похмуре і ховається за хмарки, так? І воно світить, але зовсім майже не гріє взимку. Ну, не так гріє, як влітку. Так, а куди іноді ховається сонечко? За що воно ховається? Немало. За хмаринки, правильно. Скажи, будь ласка, кому потрібне сонечко? Людям. А тільки людям. Тлинтом, ж... от Так, ми можемо сказати, що сонечко потрібне всім, так? Сонечко люблять і дорослі, і діти, і тваринки, і рослинки. Так, зараз я пропоную послухати оповідання. Яке написав Андрій М'ястківський, оповідання називається Кому світить сонечко. Зараз я буду читати оповідання, а ти уважно розглядай картинки. Добре? Йдучи до дядька Степана, я побачила, що сонечко йде поряд зі мною, понад ясенами, понад черешнями розказує своїй мамі Наталя. Прийшла я на дядькове подвір'я, зупинилась і воно зупинилось над дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, сказала матуся. А ще чиє? питає мама. Не знаю, відповіла Наталя а згодом додала. До дядька Степана йшло зі мною. Потім разом ішли додому. Я вулицею, а воно небом. Хіба ж сонечко зі всіма ходить? Зі всіма, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. Воно єдине для всіх людей. І зі всіма ходить так багато людей і встигає зі всіма, Встигає, доню, встигає. Ось таке оповідання. Чи запам'ятала ти Кірочка, як звали дівчинку? Кіруся, включи мікрофончик. Допомніта. Так, як звали дівчинку? Забула. Да. Наталя звали дівчинку. Так. Добре, скажи, будь ласка, куди ж йшла дівчинка? До кого вона йшла? Додому. Вона йшла до. Дядька Степана. І що ж вона помітила? Сони то. Де она, де і так, правильно вона помітила, що сонечко йде поряд з нею. А де ж зупинилося сонечко? Над чим? На дядьковою хатою зупинилось сонечко. І вирішила дівчинка, що чиє сонечко. Чиє сонечко? То моє сонечко, правда ж мама? Дівчинка вирішила, вирішила що це її сонечко. А що ж е, сказала мама? Що вона відповіла? То це не той тонець і над сонечко. Так, і так. Люди з землі. так, правильно, молодець. Мама відповіла. Ще сонечко і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. Наталка дуже, дуже дивувалась. Чого ж вона дивувалась? Що їй видалось дивним? Нулино димне, а, а тонту то їд і теплий людей. Так, вона дивувалась, як це сонечко зі всіма встигає. Так, адже людей дуже багато, а сонечко одне. Як це воно встигає? А Матуся відповіла. встигає, доні, встигає. Ось з таким оповіданням ми сьогодні ознайомимось, оповіданечку. Кому потрібне сонце. Кірусь, тобі сподобалося це оповідання? Так. так. Спробуй, будь ласка, вдома розповісти своїм рідним оповіданнячку, яке щойно ти прослухала. Я впевнена, що в тебе все вийде, бо ти в мене молодчинка і дуже добре працювала на занятті. Нехай сонечко завжди вам світить ласкаво. Сонце світить, сонце сяє, вся природа оживає. Ось таке сьогодні у нас цікаве заняття. Я дякую за увагу і за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. До побачення. До побачення, даного дня! Дякую, кірочка.